Футбольний прогноз, Кубок України, прогноз на 4 матча. Перший матч Олександрія Шахтар. Букмекерів тут фаворит саме Шахтар. І в мене тут так само є Шахтар фаворит, попри те, що Олександрія непогано грає, вона буде грати ще в себе вдома, нелегкий матч очікує на Шахтар. Думаю, із матчів брать, які сходяться саме на брать на прохід, Шахтаря можна брати, а з більшого такого коефіцієнта вибрати, я думаю, що перемога в першому таймі. Думаю, якщо Шахтар в першому таймі не переможе, то в другому, на мою думку, йому буде ще важче перемогти, тому що це кубковий матч, стоїть там якось в другому таймі півтайму не перемагати, то вже останні 20 хвилин вони будуть думати про те, щоб не пропустити такий прогноз саме на прохід Шахтаря і перемога з більших коефіцієнтів. Перемога саме в першому таймі Шахтаря. По забитим м'ячам, я думаю, буде більше саме 2,5. Наступний матч у нас Верес Полісся. Такий досить цікавий матч. Полісся не так давно програли 5-1 Вересу. Фаворит тут є саме Полісся. І, на мою думку, що тут має бути саме Полісся фаворит. Попри те, я думаю, так само на прохід брать Полісся. Звісно, коефіцієнт буде вже менший, ніж на чисту перемогу, але і сам Верес команда не така, що легко буде. Вона, в принципі, майже в цих матчах от лише з лівим берегом грала такий футбол взагалі не цікавий, так, навіть з Інгульцем дуже багато було моментів, а от не забили. Так само може бути і в цьому матчі, може Полісся запросто забить і ті моменти створять, не заб'ють. А так, я думаю, все-таки більше півтора по забитим м'ячам на Полісся брать. Думаю, одного гола може і не хватить Полісся, хоча така команда, що вона може і засушить, якось і граючи до оборони непогано вони. І на прохід саме брать Полісся чисту перемогу якось ризиковано брать, хоча можна і ризикнути, але, на мою думку, ризиковано. Третій матч саме Рух Динамо. Ну, тут в букмекерів фаворит Динамо, але я думаю, не буде так легко Динамо в цьому матчі. Якщо брати на прохід, там взагалі мало дають чисту перемогу, я теж думаю, буде нелегко, попри те, що легко Динамо виграло в Руху, може вони і цього разу так легко виграють, але я думаю, сам Рух міг готуватися до матчу, саме кубкового матчу, більш важливіше, тому що сам Рух застряг всередині турнірної таблиці, нічого йому такого не світить. Думаю, можна взяти саме на Рух фору 1,5, непоганий коефіцієнт дають таких з більших. А так загалом, або брати дуже маленький коефіцієнт, це прохід Динамо, що Динамо пройде. Якось, я думаю, на мою думку, нелегка гра буде для Динамо в цьому матчі. Але подивимося. Багато буде залежати, звісно ж, від удачі. Може бути так, що удача посміхнеться Динамо і все буде. Просто все. Дуже багато залежить від удачі. Я дивлюся в футболі, навіть сильним командам потрібна удача. І останній матч — це дві команди з першої ліги. В полуфіналі буде одна команда з першої ліги.
Фаворита тут як такого немає, тут що одна, що інша команда може виграти, я вважаю, хоча фаворит саме Буковина, і по складу Буковина є сильніша за Вікторію, я думаю, саме на Буковину брати на прохід Буковину, якщо ставить, а взагалі цей матч в ставку не брати, тому що, ну, якби ризиковано. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!